Сьогодні 9 грудня, середа, 2025 рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Сьогодні, як я і обіцяла, показувати буду робити йогурт з домашнього молока. Купила 6 літрів молочка, 2 бутильочка, закип'ятила, молочко охолонуло. Молоко повинно бути трохи більше, ніж тепле, але не дуже гаряче. Я зняла шкірку з молочка, і мені так більш подобається. Розлила по банкам. У мене одна банка 2-літрова і дві півлітрові банки. Тепер буду класти в банки закваску. Сюди я покладу йогурт з попередньої закваски, 2 столові ложки. Одна і дві. 2 столові ложки. Гарненько розколочу. Гарненько розколочу. Тепер у 2-літрову банку покладу порошочок із закваски для йогурта. Так. Також гарненько треба розколотити. Порошочок легше розтворяється, ніж йогурт та сметана. І ще одна 1,5-літрова банка. Сюди покладу сметани. Сметанку взяла 20%, бо ми таку їмо. І сметанки. Одна ложечка. І ще трошки неповна ложечка одна. І гарненько розколочу. Гарненько треба розколотити. Зараз накрию кришками і поставлю у ванну кімнату на теплу підлогу. Так. Такий йогурт виходить дуже смачний. Кого зацікавило, можете спробувати і смакувати. Завтра покажу результат, який получився йогурт з трьох різних заквасок. На все добре, всім щасти, скорішої всім перемоги. До побачення.